Так. Що ми тут бачимо? Що ми тут таке чудове бачимо? Це шпиці. І он Гаджина внизу озеро, там наше місце ночівлі. А тут відважні мандрівники. Так, Говерла, кізли на передньому плані. Он Чорногора ми такі трошки перейшли. І йдемо сюди. Десь наша Софійка далеко-далеко попереду. Тут Леся, Оленка.
До речі, наші хлопці вже внизу.
Та тільки що було видно.
Так. Видно, видно, зелений, червоний футбол.
Леся, тут є стежка вниз. Ризикнем. О, там далеко нам бути. Як нам туди злетіти?
А як там стежечка туди?
Як нам туди злетіти? Угу. Так. І бліндажі, окопи Першої світової так збереглися. Так. Вон Пожижевську видно. І туди далеко за Говерлою Петрос. І туди-туди. О, наш до нашої дорогої Сивульки проглядає. Ідемо?